Це, походу, контактне сідло, інакше я не знаю, як це назвати. Оп.
А деньги за просмотр кто будет брать?
Це твій?
Да.
А можна проїхатись?
Ну, попробуй.
Мені просто прям дуже.
Диви, тільки болт тут это, <laughs> обережно.
Може, це і є контактне.
Да не, он не застрял.
Це накручуватися на нього треба чи ні? Я не знаю, як це працює. Тобі комфортно? А типа, куди ти тут, ну, на що ти сідаєш?
Ну тут получается, ну ты за счет держишься, а сами эти.
Це, типа, на копчик спираєшся? А, жесть, ну давай попробуємо. А!
Без тебе не обійдеться, давай.
Він опять це робить! Я дивись, я тобі сідло несу класно. Ти все зробив вже? Зараз перевіримо, покатаємося. Офігеть, це прям зручне сідло якесь. Це на диво зручно. Хоча, по ідеї, типа, не має бути зручно. Слухай, це прям круто. Це прям круто. Я тепер поняв, що його прикол. Тримай.
Типа тебя кости тут сидят.
Да, воно якось, типа, воно, типа, тебе підтримує по всьому периметру.
Да, а седалищные кости, типа, оно типа не натирает.
Прикольно. Ну, мені здається, воно трошки, може, широке для мене.
Ну тут до 135 меж костями должно быть.